Бібліотека — мій бальзам. Пірнаю я у море книг і насолоду з цього маю. Бібліотека — мій бальзам, який я з розумом сприймаю. Бібліотека — світ знання, тож люди йдуть щодня до неї. В ній і почуття, поради є, і є ідеї. Абонемент, читальний зал, книжковий храм і центр культури. Тут затамуєш навіть дух, якщо ти ніжної натури. <clears throat> Цей дух незримного криля підносить нас до неба. А як зануришся в книжки, нічого кращого й не треба.
У царстві мудрості, історії і тиші. У царстві мудрості, історії і тиші проходять ваші весни і літа. На дворі вітер зелень відколише, а потім жовте листя обліта. На стелажах дитячі сни казкові, і пристрасті, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво муз, і сміх, і ви самі неначе чарівниці, і зорі вам спускаються до рук, і прилітають веснами жар-птиці, щоб заступити долі від розлук. Якщо забракне серцю таємниць, захочеш доторкнутися святого, пройди поміж тісних рядів полиць, торкнися книги, джерела усього.
Коли дні твої мряка накрила, коли дні твої мряка накрила, і проблеми сидять на плечах, і за спиною склалися крила, віднайди свої сили в книжках, зазирни у світи паперові, заховайся від світу на мить. Там чекають пригоди казкові, що тобі ще належить прожить. Зазирни у міста і країни, хай зустріне тебе снігопад, хай збентежить античні руїни, зачарує черешнями сад. Випий книгу до дна, до краплини, посели її в серці своїм. Книги – це диво, що творить людину, книги – ліки, прописані всім. Книги – фрески, що самі малюєм ми уявою в наших серцях. Це цеглини, з яких ми будуєм себе самі у всіх на очах. Набери ти повітря у груди і пірни у казкові світи. Серед холоду, темряви, бруду зможеш спокій у них віднайти. Книги душі, крилаті і чисті, океани невпинних думок. Книги нетрі, дрімучі й тернисті, в кожній з них є незримий урок. Тож давайте ми будемо читати детективи, романи, вірші, щоб себе без кінця будувати, пізнавати глибини душі.
Може, в світі спокійніше стане, якщо замість постійних сварок кожен книгу цікаву дістане, запаливши свічу від думок. Якщо цінності з'являться нові, велич розуму і простоти, зазирни у світи паперові, чарівні казкові світи.
Її думки, її цілюща мова знаходять місце в кожному із нас. Ніхто не зможе погубити слово, не змиє дощ і не потопче час. Воно є в них той солов'їний спів, що нам дарує і відкриває книга. У кожній літері її повчальних слів, в її устах шумить ігра діброва, сміється небо і щебече птах. О, як рятує нас книжкова мова своєю мудрістю на білих сторінках.
Запрошення до подорожі. Жанна Клименко. І знову у мандри запрошують книги. В далекі часи, дивовижні країни. Відкриються вам таємниці великі. Знайдете ви справді безцінні перлини. Нехай не минає вас байка чи казка, хай міфи і вірші у душу вам линуть, та тільки читайте уважно, будь ласка, тоді лиш почуєте слово без слів, і мудрі поради, і жарти дотепні, й думки, що летять крізь кордони і мури. Усе, що оточує світ цей безмежний, усе це дарує нам література.
Книга. Її думки, її цілюща мова знаходять місце в кожному із нас. Ніхто не зможе погубити слово, не змиє дощ і не потопче час. Її рядки розтоплять в серці кригу, лунає в них той солов'їний спів, що нам дарує і відкриває книга у кожній літері її повчальних слів. В її устах шумить ігра діброва, сміється небо і щебече птах. О, як рятує нас книжкова мова своєю мудрістю на білих сторінках.